Танки невтомно борються увесь день, від світанку до сутінків. Але коли сонце сідає, все змінюється. Довгі тіні приховують тих, хто нападає раптово, йде під покровом ночі. Потрібно рухатись навпомацки, навіть знайомими стежками. Рації барахлять, замість голосів союзників чути харчання. А тих, хто намагався увімкнути фари, більше ніхто не бачив. Ласкаво просимо у пітьму. Насправді все не так похмуро. Нічні бої у World of Tanks – це весело. Попереду два запуски події «Аркада під покровом ночі». Новий досвід на трьох знайомих мапах. На вас чекає темна сторона Ласвіля. Таємнича ніч у пустелі на піщаній річці. І приголомшливе північне сяйво на нічній версії льодовика. Мапи начебто знайомі, але настрій та атмосфера зовсім інші. Усе це доповнюється унікальними звуками оточення для кожної локації. Темний час доби змінює гру не лише на перший погляд. Прилади спостереження працюють гірше. Уся техніка має помітно знижену дальність огляду і відмальовування танків. Зв'язок із союзниками теж діє на меншій відстані. Набагато коротшим став час засвіту. Без бонусів від обладнання танки розчиняються у темряві лише за шість секунд. Водночас непомітність після пострілу знижено вдесятеро. Навіть найгустіша рослинність може не приховати яскравий спалах від пострілу. Всі особливості нічних боїв можна повернути на свою користь. Наближайтеся непоміченим. Нападайте раптово та ховайтеся в ніч. Тільки не стріляйте передчасно, а то розбудите сусідів.
В іншому це знайома аркада. Бої п'ятнадцять на п'ятнадцять лише для техніки восьмого і десятого рівнів. Результати не записуються в статистику, тож не бійтеся експериментувати. Кожна битва наближає вас до нагород у прогресії аркади. Свої етапи з нагородами будуть у кожного з двох запусків – у червні та липні. Приготуйтеся до спекотних літніх ночей. Тримайтеся ближче до союзників або спробуйте стати невловимою тінню в тилу ворога. Тільки дивіться, не засніть у кущах.